Модель муніципального менеджменту міста Українка, яке є учасником проєкту ЄС «Stalyj міський розвиток», була оголошена прикладом для інших учасників проєкту із України, Білорусі та Грузії. Щоби наочно оцінити досягнення містян, до Українки з'їхалися інші учасники проєкту.
Учасникам проекту «Stalyj міський розвиток» вдалося зробити неможливе, кажуть куратори. Шість міст-партнерів з України, Білорусі та Грузії довели: співпраця між громадськими організаціями та муніципалітетами здатна покращити і зовнішній вигляд, і економічне становище міст.
Маленькі містечка і в Україні, і в Білорусі, і в Грузії, вони обділені увагою і міжнародних інституцій, і часто державною підтримкою теж обділені. В результаті нашого проєкту їм допомогли. Ми допомогли муніципалітету себе покращити, організувати свою роботу краще. Ми вчили, як співпрацювати з громадою, як співпрацювати з громадськістю, щоб навіть кожне маленьке рішення було за участі.
Очень важно, что люди, все люди, которые живут в город, они вместе подумают, какие приоритеты есть для развития города. И этот проект — это прекрасное дело. Я очень рад за этот проект.
За 3 роки дії проекту малими містами з п'яти країн було виграно 16 грантів. Учасники використали успішну модель Українки. 3 роки тому місто отримало грант на суму 620 тисяч євро. Результатом роботи став цілодобовий кол-центр. Мер тепер спілкується з громадянами у своєму блозі. Але найбільш очевидним досягненням для містян є створення муніципального центру.
В Європі люди звикли до того, що вони приходять до влади і в одному місці, зазвичай це на першому поверсі, отримують всі послуги, які їм необхідно, нікуди не бігають. На рівні малих міст України це перший такий муніципальний центр, там є і нотаріус, і відділення банку, і багато чого, яких інших зручностей.
До Українки тепер приїхали активісти з Грузії, де у маленькому містечку Озургети з населенням близько 15 тисяч також активно впроваджується план стратегічного розвитку. Кажуть, найактивніше до реформ налаштовані молоді люди, які згодні докласти для цього особистих зусиль.
Первым из вопросов молодежи это было, например, благоустройство центра города. У нас активно сейчас идет, уже сделан парк в центре города. Центральные дороги уже практически заасфальтированы во всем городе. Это был, например, бесплатный Wi-Fi, который уже работает в двух парках. Ну, то, что уже в конце, уже, в принципе, был конец года бюджетный, то, что смогли в этом году уже включить.
Усім містам-учасникам проекту вдалося втілити в життя та випробувати в дії принаймні кілька європейських принципів місцевого врядування. Проект «Stalyj міський розвиток» діятиме до лютого наступного року.